Покровський професійний ліцей запрошує на навчання на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік за наступними професіями: електрослюсар підземний, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування, гірник підземний, машиніст підземних установок. Зі строком навчання три роки. Електрозварник ручного зварювання, контролер зварювальних робіт, юнаки і дівчата. Зі строком навчання три роки. Токар, юнаки і дівчата. Електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування. Проводить монтаж, демонтаж, ремонт, випробування та технічне обслуговування механічної і електричної частини машин, вузлів, механізмів, як гірничо-шахтного напрямку, так і вельми широкого спектра застосування. Машиніст підземних установок керує насосними установками, лебідками, перекидачами, конвеєрами, живильниками, перевантажувачами та іншими машинами і механізмами. Спостерігає за режимом їх роботи і технічним станом. Виявляє та усуває дрібні неполадки у процесі роботи. Гірник підземний виконує нескладні завдання. До його обов'язків здебільшого відносяться вантажно-розвантажувальні та доставочні роботи, буріння гірських порід та інші допоміжні операції. Електрослюсар підземний – це одна з ключових фігур у підтримці працездатності шахти. Виконує монтаж, демонтаж, ремонт різноманітного гірничо-шахтного обладнання, прохідницьких та вугледобувних комбайнів, шахтних локомотивів та вагонеток, конвеєрів, лебідок, насосних установок та вентиляторних установок, трубопроводів, кабельних мереж, електроапаратів та багато інших машин. Електрозварник ручного зварювання – це кваліфікований робітник, що виконує ручне електродугове, плазмове, газове зварювання та різання деталей, металевих конструкцій та труб із сталей, чавунів, кольорових металів та сплавів. Наплавляє складні деталі, вузли, трубопроводи та ємності. З'єднує заготовки та вузли, налагоджує зварювальне устаткування, здійснює первинний візуальний контроль зварного з'єднання. Токар – це фахівець, який обробляє заготівки, що обертаються, для виготовлення тієї чи іншої деталі з дерева, металу, оргскла, пластмаси та інших матеріалів. Токар виконує на токарному верстаті операції з обробки та розточування різноманітних поверхонь, торцевих площин, а також нарізування, різьблення, свердління, калібрування та інші операції.
Незважаючи на війну, наші учні знають, що за ними майбутнє. Кому як не їм відбудовувати країну. Не дивлячись на постійні сирени, важкі умови праці, учні продовжують засвоювати професії. Наші юнаки і дівчата проходять виробниче навчання як на підприємствах Покровського району, так і в інших містах України, і навіть знаходячись у евакуації за кордоном.